Мирне небо захищали саме такі бомбардувальники, які готові були з ядерною зброєю у відповідь на загрозу супротивника нанести свій удар.
Бомбардувальники, вертольоти, винищувачі різних моделей, епох та країн, транспортні літаки і пасажирські боїнги. Всього у колекції понад 300 зменшених копій справжніх літаків, розповідає працівник музею Віктор Поденний. Каже, більшість із цих експонатів належали вінницькому колекціонеру Едуарду Юсупову. Після його смерті дружина подарувала колекцію музею повітряних сил.
Це зменшені копії в різних масштабах, в 70 разів, там, в 100 разів, зроблені або з пластика, склеюються, а потім фарбуються. А також моделі зроблені із паперу, саморобні, зроблені із дерева.
Решту моделей музею передавали з усієї України. Свого часу, розповідає Віктор Поденний, служив у повітряних силах України. У вільний час майстрував літаки. 30 з них тепер теж у колекції. Цей морський палубний вертоліт у 72 рази менший від оригіналу.
Це пластикова модель радянського вертольоту морського базування. Пропелери обертаються в різні боки в два яруси, верхній і передній, що дає велику стійкість цьому вертольоту, особливо при посадці.
А це вже, каже Поденний, більш сучасна модель – винищувач F-22 «Раптор».
Невидимі для радарів, локаторів літаки. Першими розпочали цю роботу наприкінці минулого століття в США і створили в кінці кінців найбільш сучасний на сьогоднішній день бойовий літак-винищувач.
На цьому стенді літаки Другої світової війни – німецькі, радянські та американські.
Твін Мустанг, який називався, це спеціальний баражируючий так званий винищувач, який довгий час міг літати над морем, шукати ворожі літаки і їх знищувати. Кожний літак має свій, безумовно, окрас. Це робиться для того, щоб літак був непомітний.
Аби зібрати таку експозицію, знадобилося понад 10 років, каже завідувач музею Володимир Алєксєєв. Усі експонати розмістили у новоствореній залі історії повітряних сил. Наразі тут ремонт. Потрібно ще засклити стенди, аби відвідувачі не ламали моделі.
Цей клас новий. Він ще не готовий для відвідувачів. Почти всі моделі літаків, які експлуатувалися на теренах нашого земного шарика, від перших зразків авіації, від Іллі Муромця до рапторів сучасних. Деякі з них ще требують доробки.
Для відвідувачів залу відкрити планують у серпні на День авіації. Зараз через карантин екскурсії всередині музею заборонені. На вулиці їх проводять для малих груп по 10 людей з дотриманням обмежень. Дитячий квиток коштує 20 гривень, дорослий вдвічі дорожчий, каже гідеса Наталія Чіпак.
Коли музей без людей, то скучновато буде. Якщо ми можемо в залах побачити початок нашого повітряплавання, а тут справжні реальні бойові машини, адже в нашому музеї є три літаки, які останній свій політ зробили саме до Вінниці. У нас є техніка, яка приймала участь у бойових діях.
Наталя додає, такий музей, де представлено два роди військ – повітряної і протиповітряної оборони в Україні – єдиний. Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.